Земля – це наша планета, і ми на ній живемо. Це наш дім. На землі дуже багато будинків, і всі вони різні. Подивись, які в світі бувають цікаві будинки. У вигляді електровозу в Японії, будинок риба в Індії, рояль зі скрипкою Китай, будинок у вигляді книг в Америці, у формі велетенського білого кота у Німеччині, у вигляді собак в Америці. А це житлові будинки, будинки кулі, будинки кубики. А тут вони дуже цікаво поєднані. Цікаві будинки нашої країни. Будинок палац, будинок куля в патріотичних кольорах, будинок вишиванка. Вправа гра «Хто більше знайде різних домівок». Дупло – домівка для білочки. Гніздечко – домівка для ластівки. Мурашник – домівка для мурах. Нірка – домівка для мишки. Будинок – дім для людей. Шафа – домівка для речей. Поличка – домівка для книг. А які різні домівки знайшов ти? Люди живуть в різних будинках. В кожному домі є щось, що розповість про його мешканця. Гра-розслідування «Кому належать ці речі?». В цій коробці лежить дуже багато предметів, які належать різним мешканцям. Бери по одному предмету та розслідуй, кому належать ці речі. Як ти гадаєш, кому належить цей фартух? Він пахне духмяними пиріжками. Спиці для в'язання теплого светра. Ці речі належать бабусі. Чоловічі окуляри для читання. Гантелі для занять спортом. Кому це все належить? Це речі дідуся. А це інструмент для виконання різних робіт в домі. Чий він? А ноутбук?
Вони належать татусю. Цікаво, хто в цій сім'ї так любить квіти, доглядає за ними, вишиває їх. Це робить матуся. Якщо ретельно подивитися на ці навушники, на них можна побачити маленькі плямки фарби. Мабуть, їх власниця дуже любить слухати музику та малювати одночасно. А ось і власниця цих навушників. Ось ти і дізнався, кому належать всі ці речі. У Добрика і Веселинки є різні частини ігор. Допоможи їм розібратися, що для чого. Назви ці ігри та з'єднай ці частинки. Шашки. Дитяча залізниця. Баскетбол. Футбол. Бадмінтон. В які ігри грають на вулиці чи на спеціальному полі? Баскетбол, футбол, бадмінтон. А в які ігри можна грати вдома? Шашки та дитяча залізниця. В які ігри вмієш грати ти? На все добре тобі. До побачення!